Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 28 та 29 серпня 2025 року. Сьогодні, 28 серпня та завтра, 29 серпня 2025 року, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. А це значить, прийшов сприятливий час для посіву насіння сидератів, зелених культур. Посійте насіння салатиків, якщо маєте теплицю, то обов'язково. Інші зелені культури, щоб мати ще декілька місяців вітамінні листочки. Посадіть трохи цибулі на зелень, а також гарний час ці 2 дні для пересадки кімнатних рослин і для праці з розсадою. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин органічними добривами. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 28 та 29 серпня несприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 28 та 29 серпня 2025 року. Нагадаємо, що це знак Скорпіон, місяць в знаці Скорпіон, а значить, нам дуже важлива низькокалорійна, але багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Зараз якраз в свіжих овочах, фруктах, ягодах дуже багато цих важливих поживних речовин. Готуємо страви із риби, із морепродуктів, із усіх доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені, будь-які смачні страви. І пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, миру вам та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері, а поки що щастя вам людського та здоров'я вам міцного. До зустрічі!